Освячення каплиць Шаргородської хресної дороги, будівництво яких тривало понад півтора десятиліття, нарешті за благословенням Папи Римського пройшло у громаді Шаргорода. Нарізний камінь на будівництво Хресної дороги, який закладено у 2008 році, поблагословив у Римі Папа Бенедикт XVI. А біля одного із стоянь розміщено хрест з оливкового дерева і фрагмент скелі Голгофи, які були освячені у базиліці Гробу Господнього в Єрусалимі.
Шаргородська кальварія або Хресна дорога є унікальним релігійним маршрутом в Україні, який бере початок від храму святого Флоріана і проходить пагорбами села Гебалівка майже у 1,5 кілометра. Цей проєкт зроблений за зразком Єрусалимської Віа Долороза і робить його єдиним у нашій державі.
Хресна дорога сьогодні допомагає людям, і вона лікує в якійсь мірі їхні душі, їхні серця і так далі. Як сказав святий Йоанн Павло II, він завжди їздив в Кальварію, завжди їздив на хресну дорогу в Кракові і казав: я тут вирішую всі проблеми. І з одної сторони це дуже правда, тут можемо вирішити всі проблеми. І тому вона виросла до такого рівня, що сьогодні, ну, не дивлячись на те, що війна, правда, нам, то ж неможливо якось, для того людей не приїхало стільки, скільки повинно бути, ну, десятки тисяч приїжджали, а сьогодні, ну, така проблема. Але все рівно ми хочемо в якийсь спосіб робити справу Божу.
Будівництво Хресної дороги з 15 капличками почалося ще у 2008 році.
Межі вдосконалення цей будинок немає, тому що наша 15-та – це є Воскресіння Ісуса Христа, ще може бути Вознесіння, ще може бути Гетсиманський сад і так далі. Так що цей проект межі вдосконалення немає. Це сьогодні ми освячуємо, сьогодні нунцій освячує, священики, єпископи освячують перший етап, який вже, можна сказати, вводиться, ну, для людей.
На урочистості з нагоди освячення Шаргородської хресної дороги приїхали єпископ Кам'янець-Подільської дієцезії Леон Дубравський, єпископи та духовенство, делегації з Польщі, а також апостольський нунцій в Україні. Сотні людей 4 рази на рік приїздять до Шаргороду, аби помолитися і, проходячи довгий шлях, просять про мир та спокій в Україні.
Так само, якщо йдеться про фотографування або виставляння якихось фотографій, то дуже прошу, щоб це сьогодні не виставляти в соцмережі або в інтернет, виставляти десь пізніше, не сьогодні.
Хресної дороги, Шаргородської Кальварії, це всього-навсього один із етапів. Вона не може завершитись, вона має завжди продовжуватись. І саме, да, ми можемо констатувати факт про певне завершення будівництва. Але хресна дорога, молитва – це люди.
Медична допомога. Якщо комусь буде потрібна медична допомога, то знаходиться перед центральною брамою, так, з правої сторони.
Тому сьогодні люди, віряни з Шаргородщини, з Вінниччини, з інших куточків України, а можливо і світу, і духовенство будуть молитися в чергове Про мир в Україні, про перемогу.
Так само, дорогі в Христі, заохочуємо всіх скористатися з таїнства сповіді, щоб всі були до причастя Ця кальварія є дуже знатною для нашого містечка. Ми дуже довго чекали, поки її освятять, і зносили молитви на цій кальварії до Бога за наших захисників і за наших чоловіків, батьків, які знаходяться там на фронті.
Дуже велика подія. Ми її чекали довго. Ви бачили, наскільки подували і прибирали це все, готувалися до цього.
До проєктування та будівництва Хресної дороги долучались духовенство та благодійники. Будували її понад півтора десятиліття. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».